Нашій Україні.
Вітання ви прочитаєте вже за весільним столом сьогодні. Для всіх гостей, і я думаю, що це буде одне із подій також за вашим весільним столом. Побажання для вашого чоловіка може бути, побажання для сім'ї, адже завтра День матері. Оксана, хоч прочитав, але так воно має бути. Василь пише більше. І сьогодні в цей чудовий, чудовий, гарний весняний травневий день моїй команді секретарю міської ради Руслану Марцинківу. Будь ласка.
Шановні Оксана і Василь, сьогодні ми започатковуємо таку гарну традицію в нашому місті, тому що такого ще не було. І я думаю, це запам'ятається вам на ціле життя, тому що в ваших планах заходів десь це виникло несподівано, правда? Похід в центр міста і прохід по весільному рушничку на нашій стометрівці. І це дуже гарна традиція, яку ми започатковуємо в нашому місті. Сьогодні день народження нашого міста. І сьогодні у вас так само день народження, народження нової сім'ї. Тому я бажаю і нашому місту, і вашій сім'ї довгих, щасливих років життя. Я ці вітання і ці побажання надаю і від свого імені, і разом з секретарем міської ради паном Русланом Марцинківим, від виконавчого комітету, депутатського корпусу. Тому хай ваша сім'я, так само як і наше чудове місто, живе довго, щасливо, в злагоді і любові. Хай вам щастить!
Дякуємо Віктору Андрусовичу. І зараз по моїй команді, тільки не фломастери також віддайте. Не кидайте їх. І по моїй команді ви відпускаєте зараз ці кульки до Бога, до неба. Будь ласка, 3, 4.
Рушником і наголошуємо візерунки, які, власне, описані на цих Фахівця. Ви готові, дівчата?
Щоб було у що одягнути. Щоб столи ломилися від достатку, а ліжка від кохання.
Щоб не киснути, потрібно квасити.
Це не дуже легка справа, адже розмовляти потрібно в будь-яких випадках, а особливо оплески, шановні! Ну що ж, Іванка? Ну, давайте підтримайте оплесками, шановні, тому що це нелегка справа вітати солодкі, власне, тости, коли гукають гір.
Вранці йти на роботу і з задоволенням ввечері повертатися додому.
Конкурси сьогодні, конкурси, а інвентар ви вже облизали. Ну що ж, дякуємо знову ж таки ваші оплески, а ми продовжуємо, тому що до нас, які, власне, пройдуть рушничком щастя до...
Не показуйте, не говоріть, не показуйте. Сьогодні є пари, які вперше по такому рушничку щастя проходити у нас на весільних. Вам такі сьогодні вітання. Вітання ми приготували і на дереві щастя. І вітання від міського голови. І тримайте ці кульки. Хай допишуть наречені. Можете намалювати щось там такого. Футбольну команду для Сергія намалюйте. Еля. Дітей я маю на увазі. Я знаю, що... Так, фломастери туди віддайте нашим. Ой-яй-яй-яй-яй, перед нами ще одна кулька. Не тисніть сильно. Еля. Я хочу сказати, що сьогодні вперше.
Так.
Секундочку перервемось. Чому? Та тому що до нас завітали молодята. А вони, я хочу вам наголосити, головні герої сьогоднішнього нашого фестивалю, який хлопці наголосити.
Отож, спочатку представся. Мене звати Оля.
Мирослава і Іван. Ви завітали до нас з міста Івано-Франківська? Теж приїхала.
І ваші побажання полетіли до Бога. Будь ласка, ваше привітання від міського голови і секретаря міської ради. І вас вітає також середньовічні рицарі, адже місто сьогодні в день міста Івано-Франківська, напередодні Дня Матері, об'єднує в одну сім'ю, адже через тиждень ми всі святкуємо з вами День, Міжнародний день сім'ї. І сьогодні пара проходить по весільному рушничку, заходить в арку і підходить до мене, будь ласка. Прошу, Мирослава Європі, ваше місто найкраще в Україні, адже весільний рушничок, весільні візерунки проводяться тільки в місті Івано-Франківську. Перша традиція весільних візерунків. Будь
Які на половини сонечка. Подивіться, яка погода.
Ваше ім'я і прізвище.
Біжіть швиденько.
Я думаю, що це означає дуже все просто.
Бігай, Тетяна
Наскільки мені відомо ваш суб'єктивний розпис, ви так красиво костюмах, це означає принаймні тільки одне, що
Тетяна Данилівна, розкажіть, будь ласка, про цей рушник. От, що він символізує, може, звідки він
Це є вінчальний
всі біля вас прийдуть однозначно.
Можете взяти?
рушник.
Адже
Рушник вінчальний, весільний.
нічого.
Цьому рушнику. Бабуся Тефлікою. Що вже ніхто не може того рушника. Це є дійсно йому і дійсно я
Рушники, можна так сказати, так?
День міста, день ваш день.
Скажіть, будь ласка, може ви пам'ятаєте, в Україні от не було ж от число, можна сказати, скільки у вас в колекції рушників весільних? Це 10, а ви кажете, що ви колекціонуєте ще. У вас є дуже старовинні.
дуже старовинний.
То може, от скільки їх десь 50 у вас?
А ні.
Менше?
Менше.
25.
Як вам, здоров'я вам, радості вам, оцього настрою сьогоднішнього вам і всього самого-самого хорошого.
Давно, давно мріяла про національний Так?
Ви йдете вперед своєму щастю, і нехай так буде впродовж.
Ми ж пара. Працюємо. Отже, спочатку представтесь, будь ласка.